Всім привіт! В себе на екрані ви можете спостерігати різні флобери від Safari. І головна відмінність їх, як для відео, являється не в довжині ствола чи ще в чомусь, а конкретно в фарбуванні, в покритті, воронінні і тому подібне. Я їх розложив не просто якимось там рандомним чином, а так, як вони історично з'являлися. Так, почнемо зліва. Safari 3-дюймовий RF430. Револьвер під набій флобера, який виготовлявся з чешських комплектуючих дуже давно. І суть, перейдемо до покриття. Покриття маємо вороніння такого чорного забарвлення. Це не покраска, воно може лише стиратись, лущитись взагалі ніяк не може. Барабан, само собою, вороніння таке, яке притаманно залізу на сталі. А це сплав сам щічка, корпус, клавіша там, кран барабана. Оце такої якості вороніння маємо. Ось, демонструю. Чеського виробництва флобери Safari, зборки від Латек. Вони мають ось такого плану вороніння в якості покриття. Слідуючий у нас Safari Sport. Safari Sport теж у нас методом вороніння покритий. Це не фарба, це різні потертості. До речі, по суті, цей Safari Sport, в ньому взагалі фарби нема. Ствол вороніння, корпус теж вороніння, всі деталі вороніння. Тільки, як ви можете бачити, вороніння це типу як анодування, ось такого цікавого кольору. Якийсь притаманний коричневий відтінок. Оце де якісь є типу дефекти, це все потертості, це не лущення, тому що вороніння взагалі не може лущитись. Ось так демонструю, як воно виглядає. Також з таким покриттям існують і інші моделі 431, 41, 61 флобери. Я для зразка демонструю вам Safari Sport, оскільки він у мене є в такому покритті. Наступна модель у нас Safari 441, і це вже пофарбування. Ось такий приємний чорний колір. Тут дещо місцями через фізичний контакт з якимись предметами фарба полущилась. Але це дуже якісна фарба, можливо, навіть і Церакот, точно вам не можу відповісти. Але були періоди, фарбувались револьвери під набій флобера від Safari Latex ось такою чорною фарбою. Сподіваюсь, вона передасться вам через камеру на ваш монітор.
Ось так. Таке пофарбування покриття. В порівнянні з воронінням це зовсім принципіально і принципово інший підход до покриття. І ось демонструю на 461-му флобері від Safari. Можна сказати так, найсучасніший вже зразок стосовно покриття. Таке типу трішки як матове покриття. Просто пофарбування. Ось. Спробую продемонструвати різницю, помітно буде чи ні на камеру. Тут в 441-му типу як глянець такий, а тут вже більш матовий. Ну і давайте ще порівняємо із тим, що покритий воронінням. Ось так. Сподіваюсь, на камеру вам цей ефект передається. Так, покладу його на місце. Це відео я записав дійсно для поціновувачів, яким цікаво, яке було покриття. Як ви бачите, я продемонстрував вам 4 екземпляри, і на кожному з них принципіально різне покриття. Вороніння чорного кольору, вороніння таке, можливо, вірніше, анодування можна назвати. Так, або пасивація. І фарба покриття, теж фарба плюс-мінус за періоди виробництва могла бути різною, трішки відрізнятися. А кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, в кого є якісь питання, знову ж таки, пишіть це в коментарях. Хто бажає придбати будь-який револьвер сучасний від Safari нових зразків, наприклад, такі як 461 модель, або револьверний карабін під набій Флобера Safari Sport, демонструю, так виглядає. Не потребує ніяких дозволів, нічого. В закріпленому коментарі інформація додатково буде, а також в описі під відео посилання на Telegram, Instagram. Ви зможете придбати або 4-дюймовий, або також 3-дюймовий флобер. Ну, не конкретно такий, але плюс-мінус схожий на цей. Також підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Ну і всім до побачення.